Друзі? Дочекались ми клювання. Так, ось бачите, друзі, шостий попапчик BELACHAN і десятий гачочок. Вудочка гнеться. Кирил почувствував силу. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. У нас друга половина листопада, вже незабаром зима, передають уже в кінці тижня морози. І це, напевне, останній виїзд на коропа в цьому сезоні. Приїхали ми на клуб рибалок «Відпочинок», який знаходиться в Соснівці. Це така більш подібна до англійських водойм, невелика, але така протяжна вона. І є тут непогана риба. Зазвичай я приїжджаю на цю водойму декілька разів за сезон, а то й три, і чотири рази було таке. В цьому році це перший раз. З таким графіком плотним, як був у мене в цьому сезоні, зі змаганнями і так далі, вийшло от тільки зараз приїхати. На водоймі є будиночки, що дуже зручно. Зараз такий час не сушити намет, не мерзнути, пічку з собою тащити. Приїхав, взяв собі будиночок, П'ятий сектор, і розпочинаємо нашу риболовлю. Уже досить пізня пора. Я в минулих відео вам казав, так пізно коропа я ще не ловив. А поки їздим, це виходить. Минула риболовля була дуже вдала, зловили класних риб на плитниці і зараз будемо пробувати ловити рибу тут. Як ми це будемо робити, ви... О, я приїхав сьогодні зі своїм товаришем Романом. Він ловить тут на спінінг, також дуже багато хижої риби. Якраз він, поки я з вами спілкуюся, тяне щучку. Тому ми починаємо готуватися і починати ловити рибу. О, бачите, ось така щучка. Я зараз ближче вам покажу.
Что, я сейчас, если еще одну поймаю?
Да, поки я, поки я <laughs> дійшов, Рома випустив рибу. Я тут, коротше, завтикав, не нажав кнопку play, ми нічого вам не зняли. Коротше, це Роман Миколайович Тайсон, і Тайсон, він не просто так, дуже поважна людина.
В узких кругах.
Та, в вузьких, в вузьких кругах е, по молодості полюбляв також бити людей. Займався боксом. Бачите, я крутюсь такими типами, щоб вдруг що можна було кого набрати. Віталік у мене кент є, Віталік, тобі привіт. Тут кікбоксер там сильніший, от ще боксера з собою взяв. Так що в мене є там, якщо щось, вопросики рішаються. Так, Рома, якщо піймає рибу, я вам ще покажу і йдемо далі збирати наші вудки, бо він вже дві піймав, а я ще навіть не закинувся. Так, хочу розпочати ловити на П В А пакети. У мене є стік-мікс, мій улюблений BELACHAN. Уже він залитий ліквідом, настояний, і сюди додавав активатор кльову. Уже повністю готовий стік-мікс. Зараз забиваємо ПВАшки, закидуємо і будемо бачити. Хочу спробувати, перша оснасточка буде обов'язково е, якийсь міні-попапчик, тік-так або попап невеликий шостий і е, бітурбо. Самі мої основні насадки, якими я користуюсь завжди. В П В А-пакет завозимо їх на точки тихенько корабликом, щоб не шуміти, потім годувати. І чекаємо на клювання. Перші оснасточки — це у нас монтаж з резинкою, звичайний попапчик шість міліметрів, дуже маленька, десятий гачок, якраз топчик і румунський інлайн під П В А-пакет, сама краща оснастка. І починаємо кілішувати наші ПВАхи.
Беремо це ось такі, це вже не П В А пакет, це вже П В А мішок. Дуже великий. Є такий раструб для того, щоб було зручно працювати. Він навіть тут не тримається, тому що П В А пакети, іменно П В А пакети, вони тут зазвичай тримаються добре і не треба, він натягує. А це вже такий П В А мішок величезний, менше просто розміру не було. Тому будемо працювати з цим. Беремо наш П В А мішок, пакет, кого що є. Отак трошки сипемо на дно, щоб вже був там корм. Потім опускаємо туди наш, нашу оснастку. Груз тримаємо в руках. Насипаємо одну-дві ложки, покриваємо наш, нашу насадочку і отако потім легенько притрамбовуємо. Все. Потім кладемо вже наш груз і засипаємо його зверхом, для того, щоб наш корм покрив груз. О, отако. Все, тут готово. Витягаємо і починаємо притрамбовувати, спресовувати. Отак. О! О! Можна менше завальцовувати, якщо вони є. Я вам хочу сказати, що я, коли завальцовуєш, не лишається гудз, гудза і, ну, і швидше розтворяється. Але я перевірив, отак як я роблю, воно досить надійно і нічого не заважає. Потім беру, отак, розрізаю його просто навпіл. Не бійтесь нічого, отак розрізаємо, робимо дві таких вірьовки і просто зав'язуємо. Отак от. Раз. І потім на другу сторону трубки я ще раз роблю. В чому і проще, не знаю. І отак затягуємо. Все, бачите, вже готове. Залишки відрізаємо ножицями. Можна навіть воду викидувати, воно швидко розчиниться, і ви бачите одразу, ну, скільки треба часу, щоб воно розтворилося. Все, готове до використання. Петля в петлю чіпляємо за наш уже шоклідер і готово. Все легко, просто робимо другий і завозимо. Готово у нас два П В А пакета, чіпляємо їх і завозимо.
Обов'язково перед закиданням флюорожидкость. Показував вже не перший раз. Раз отак прям пакет пробиваємо і туди видавлюємо декілька капельок флюорожидкості. І все. І відправляємо на точку. Тут дистанції лову невеликі, але чому я рибалю кораблем? Тут є коряжник один і другий. Ми безпосередньо будемо ловити біля коряжника. І кидати такий пакет, розумієте, це час його робити, він великий, і можна перекинути або не докинути до той точки, плюс він хлюпає. Кораблика ми завеземо чітко туди, куди нам треба, опустимо, і він собі буде лежати, очікувати нашу рибу. Тому погнали.
Перші закиди зроблені, вудочки вже на родподіку. Чекаємо на клювання, вариться ще конопля. Будемо пробувати догодовувати коноплею теплою з пелетами. Там, якщо бачили відео попереднє, як я годувався з плитниці, там у мене трошки корму залишилось, я його тримав на вулиці, для того, щоб воно не спортилось, воно все чотенько збереглося. І от тим кормом, що в мене трошки залишився, плюс варена конопля, будемо давати трошки на точку, але згодом. Поки що на П В А-пакетах, отак чекаємо на клювання, побачимо, що це нам дасть. Отак облаштувалося у нас робоче місце. Бачите, крісло моє, стіл, сумка з насадками і всією дрібнотою, повідочниця моя, теклбокс і родподік. Тут у нас кораблик, відерко з кормом. Ну, в принципі, все. Тут у нас на ганочку в будинку вариться конопля. Ох, газує, фух, задиміло. Пар. От. Так що такі справи, вже скоро буде готово. О, бачите, конопля наша готова. Зараз по пару лопаточок на точечку. Чи зас. Тік-так, тік-так, опа, є. І отак раз. По пару ковшиків, зараз гарячої коноплі. Якщо рибка десь там поряд плаває, я думаю, що вона приверне увагу. Тепла конопля. І на точки зараз. Раз. Перша поїхала. Так, друзі, прийшов до колег по цеху. Тут у нас тіктокарі, токарі, тіктокарі. Приїхали також на риболовлю, хлопці, я вам казав. І Андрюха вон врізав пальця кусок.
Кусочок.
Кус, кусочок пальця.
Ще б чуть-чуть і оторвав би.
Що, що трапилось? Втопив він сигналізатор, хотів поставити третю палку, булькнув. Щоб ви розуміли, глибини тут тридцять сім, ну, по коліно, не тридцять, хай буде п'ятдесят сантиметрів навіть, десь біля п'ятдесяти сантиметрів глибини. Отут упала, знайшов аж отут. Типа, скільки там раз сигналізатор впав, і десь годину лазив тут, шукав, порізав пальця. Так що отакі справи. Е, була у Андрюхи одне клювання на ці палки, десь він там взяв одну рибу і все. Ну, вони з самого ранку тут.
А ми все чекаємо на клювання і чекаємо на нашу вечерю. Десь сказали, на п'яту годину буде готово. Щоб ви собі розуміли, ще п'ятої години немає і спустився дощ. Просто газує. Отака погодка восени. Норм, норм, сонечко навіть було і пішов дощ.
Ну, фонарь може включити.
Так, вечеря наша готова. Ось так пюрешечка. Бачите, це зветься сніданочок. Ми ще дозамовили борщик і капусточку квашену. Ось так зараз будемо вечеряти. Так, поки ми тут чекаємо покльовку, хлопчик тут в тапочках, блін, відпочиває, щось там підписчикам своїм віщає в телефон.
Я свои истории смотрю уже где-то пятнадцатый раз.
Да, він любить свої сторіси переглядати. Ось так тут, бачите, все ліпив, ліпив пакети. Зарядочка моя тут, і сижу теж в телефончик тикаю. Лампа наготові. Чекаємо тільки, коли вона почне піщать і мі- мі- мігати. Друзі? Дочекались ми клювання.
Ну да.
Бач, я казав, не треба перезавозити.
А це то, що ти не перезавозив, да?
Це та, це та, що я не перезавіз.
Бляха.
Я казав, що не треба.
Короче, на одну, ры... на одну рыбу три блогера.
<laughs> Всі знімають, блядь.
Отак, отак, коли не клює, да?
Ну, блядь, ну це ж кайф.
Що там, кіл п'ятдесят чи трошки менше?
Да. Так, все тихенько. Спостерігаємо за профі, який в тапочках вибіг.
Ты шо?
<laughs>
В мороз в тапочках.
Слушайте, слышишь, слышишь, одна, одна рыба за сутки, я бы без тапочек бы выбежал, честно говоря.
Блядь, можливо, треба було в себе теж не перевозити. Треба було тебе послухати, Саша.
О, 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 началось, началось.
Треба було тебе послухати, блядь, і не перевозити себе.
Я казав, бачите, трошки.
Ну, блядь.
Ой-ой-ой. Ну це шостий попапчик.
Шостий, да?
Да.
Да.
Шостий попапчик, десятий гачок. Це. Може, ой.
Яке, значить, спать лягає, вони рибу ловлять.
О, гарно.
Ну, от так буває.
Так, ну,
Я покльовка, я Ромі кажу, типа, це, а може це по... Диви, і зійшов.
Блядь.
Під самою вимоткою,
Что, пол...
Ну, ми піймали, риба була, ну, не трошки не дотягнули, ну нічого страшного.
сучок. Ні, ну да.
М- маленький гачок, десятий.
Получается, что фотографии не будет, да?
Ні, ну може ще буде.
Да.
Десят, десятий гачок.
Не, ну уже надежда есть, слушай.
Десятий гачок дуже маленький,
А бачиш,
Ні, ну
дуже.
Сань, це та,
принаймні він, він, блядь, спрацював, блядь, ну, ти розумієш.
це та палка, яку ти не перевозив.
Да, я ж
Да,
Да, да.
кажу.
вот в тому і питання, блін, ти розумієш?
Угу.
Ми ось що перезавозилися,
Я ж кажу, в мене палка тут
Ну, братики, так тоже бывает.
потрібно,
з десятої вечора аж до п'ятої ранку стояла.
Но мы взбодрились.
потрібно, блядь, чекати.
Да. Так, ось бачите, друзі, шостий попапчик BELACHAN і десятий гачочок. Ось така снастка спрацювала. Тіктокери тут зранку намагаються щось зловити.
А щось було сьогодні чи що?
Ні.
Нічого?
Та ти бачив морози, <laughs> яка риба?
Ну, піздець,
<laughs> Ну кайфово, ти бачиш, вийшов з теплого будиночку собі раз.
але кайфово, бляха, піздець. Ні, ну насчет цього, да, тут вообще це крутяк, бляха, муха,
<laughs> Тихенько, клас. Добрий ранок, друзі. Ніч пройшла тихо, але воно й не дивно. Мінус два було. Все вкрилося кригою. Ви бачили, вчора дощ був, цей дощ весь замерз. Бачите, такі краплі позамерзали. Ну, дуже гарно, тихо. І не так, я б сказав, що холодно, але вода вже дуже холодна. Вже остила вода, і температура її шість градусів. Ну, це для коропа вже дуже мало. Ще тиждень тому виїжджали на плитницю, температура була води вісім градусів. Бачите, за тиждень і плюс морози, і вона стрімко падає. І то нам вдалося вчора зловити одну рибу. Жаль, не дотягнули її до підсаку трошки і зійшла, тому що маленькі гачочки десяті я використовую. Такі справи. Зараз зробив ще два П В А пакета. Перезавозимося, у нас до обіду є час. І може якраз щось і проклюне, і вам це все покажемо. Завозимося. Рибу вчора зловили от з-під цих карчів. Тут покльовка була. Друга палка стояла отут по центру, але хочу завести її ось під ці карчі. Бачите, такі карчі торчать, і там рибка також має крутитися. Зараз так і зробимо.
Рома в повній готовності йде ловити хижака. Дивіться на цього чувака. На вулиці мінус, він розтягнутий. Весь на сімсі. Ого, який красивий.
Жарка людина.
<laughs> Давай щось піймай в кадр, люди хоч рибу побачать.
<laughs> Да, добре.
Ну а що?
Дивимось наступний кадр. Батя пішов.
Поки Рома там весь на сімсі ловить хижака, хочу вам сказати, що Віверочка теж непогано справляється зі своїми задачами, і на вулиці мінус. Я вдягнений, мені дуже тепло, тому хто не встиг купити собі теплі речі на зиму, термобілизну, теплі зимові костюми і так далі, куртки отакі, як на мені, то зверніть свою увагу на Vivera, український бренд, дуже якісні речі по українській ціні.
Кстати, по поводу Сімса. Так, це гарні речі, але в мене теж є Vivera.
Да.
Да, є костюмчик, от такий в теплий, як і в тебе сірий.
І в тебе працівники всі в Вівері, да, ходять на роботі?
І да, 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 і працівники, да.
Ну, тому що класні речі реально за доступною ціною.
За, за, за доступні гроші, так.
Ти, Рома, скажи, скільки цей костюм коштує, який на тебе, щоб люди <laughs> розуміли, що таке Сімс і що таке Vivera.
Тр- Трошки дорожче Vivera.
Так, друзі, цей костюмчик, от на ньому продрай, це самий топовий, вісімдесят тисяч. сорок куртка і сорок штани. Отакі люди, розумієте? Я вон курточку вдягнув за дві тисячі гривень, мені так само тепло, як і йому. Ну, ось такі справи. Отак профі ловлю. Тільки кинув з першого ж закиду, є риба. Ой, як вудочка гнеться.
Там просто.
Вудочка гнеться! Кирил почувствував силу! <laughs>
Ого. Ні, так там, там просто хороший.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що там, мамка?
Ну так, не мамка, але така гарненька.
Щупака, да?
Щупака, чупакабра.
Оце більше, да, ніж пацани вчора ловили?
Ну да, то в мене така по...
Вони взагалі шнурків ловили.
Да, в мене така покрупніша приманка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ти що, ти що?
Щучечка, да, так в мороз?
Приветствуется.
Ага. Ну, катапульточки виглядають в морозі. Нормально так, да? Замерзли палочки. Ой, катушечки і скольчики мої. Ось такі справи.
Бачили таке ноу-хау? Дивіться, мию відра вже. І отак руки, ну, на вулиці плюс один. Мию відро. Отак от. Руки сухі. Бомба. Ну що, друзі, буду завершувати нашу риболовлю. Ось така вона пізньою осінню, вже за тиждень у нас зима. Зловили одну рибу, на жаль, не вдалося її потримати в руках, але ми її зловили, ви бачили, о десять вечора клюнув гарний коропець, десь п'ять-сім кілограм, непоганий, і зійшов. Ну нічого страшного, буде новий сезон, будуть нові рибалки, попереду ще крига, карасі і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ти не підписаний на канал, обов'язково підписуйся, став свою козацьку вподобайку і до нових зустрічей. Слава Україні!